Доброго здоров'я, діти, доброго дня! Хай вам ясне сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. По стежині, по дорозі, бігти я у них не в змозі, по снігу не йдуть як слід, до вподоби тільки лід. Малята, що це таке? Так, вірно, це ковзани. Як же швидко можна кататись на ковзанах по льду, робити красиві піруети і креслили тонким лезом химерні фігури. Катання на ковзанах люблять діти і дорослі. Для когось це професійний спорт, а для кого то тільки зимова забава. Але більше з нас з нетерпінням чекають зими і перших морозів, щоб дістати нарешті ковзани і піти на каток з дітьми або з друзями кататись. Давайте сьогодні ми з вами зробимо ось такі ковзани. Для роботи нам потрібно шаблони ковзанів, серветки, водичка, клей та готові деталі для роботи, клейоночка, щоб не забруднити стіл. Для початку роботи підкочуємо свої рукавчики та робимо пальчикову гімнастику. 1, 2, 3, 4, 5. Наші пальчики починають працювати.
Малята, і ось готові наші ковзани. Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей. До побачення!